От є така в мене довідка Держфінансової інспекції Івано-Франківської області, яка здійснювала перевірку комунального підприємства «Центр екстреної медицини та медицини катастроф». Було виявлено порушень більше, ніж на мільйон гривень. Інші порушення, незаконні звільнення, знову ж таки, сплата, втрата бюджетних коштів, так? Недофінансування зарплат. От. Як облдержадміністрація буде реагувати на ці порушення? От вона довідка в мене є, будь ласка, дивіться, тут більше, ніж на мільйон. І друге питання. От в соцсітках, ми знаєте, що ми відслідковуємо соцсітки. Такий собі Володимир Похмурський, він же, голов, він же головний лікар екстреної медицини, перебуваючи у, у Польщі у відрядженні, от зробив в Фейсбуку на своїй офіційній сторінці таку заяву. Завтра повертаюся у Зазеркалля, володіння Керуціпів із тимчасово сподіваю... а, на тимчасово, сподіваюся, окуповану територію. Кого ви вважаєте окуповану ким територію?
Довідка є Державної фінансової інспекції Івано-Франківської області, яка надана стосовно виявлених порушень в результаті діяльності контрольно-ревізійної комісії за результатами роботи Центру екстреної медичної допомоги. Є підписана, спеціально я готувався. Порушення основні, які стосувалися приблизно п'ятсот сорок тисяч гривень, були в такого плану, що переплачено було в пенсійний фонд на початку дві тисячі чотирнадцятого року ці гроші як внесок, єдиний соціальний внесок у пенсійний фонд. Є довідка з роз'ясненням, що всі ці гроші є перераховані в результаті, в результаті перевірки, оскільки не врегульовано механізм контролю за працюючими пенсіонерами, і коли одночасно в Центр екстреної допомоги було затруднено понад тисячу людей, ці люди, які не надали довідки про свою інвалідність з тої чи іншої причини, з них начислялися завищені податки у пенсійний фонд. Це порушення потрактовано відповідним чином і заплатили працівники, які його допустили, адміністративний штраф у розмірі сто п'ятдесят три гривни і роз'яснення дано, оскільки тут жодних втрат нема з центру, оскільки всі гроші в бюджеті як були, так і повернулися. Ми маємо роз'яснення з цього приводу, відповідно адміністративно покарані. Інші, інші, інші видатки стосувалися людей, наших працівників, які зараз перебувають в АТО, з затримкою компенсації соцфонду, соц, соціального фонду по виплаті заробітної плати. Тому ми маємо офіційне роз'яснення з Державної фінансової інспекції, що жодних порушень, тим більше про такі страшні кримінальні, як ми почули зараз, ми не маємо. Що пише чоловік в приватному в Фейсбуці і що трактується на це, ну я не знаю, чи це є якісь доцільність коментувати. І
Проведено ревізію, виявлено порушень фінансової дисципліни на загальну суму п'ятсот шістдесят п'ять тисяч двісті п'ятдесят чотири гривні, з яких відшкодовано п'ятсот сорок п'ять тисяч сто п'ятдесят сім гривень. От, що привело до фінансових і матеріальних втрат на таку-то суму. І потім ще були фінансові порушення, так, на суму п'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч. Крім того, були виплачені у зв'язку на чотирнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень були виплачені гроші, які мали піти на зарплати, які пан Похмурський не компенсував за незаконне звільнення пана Дмитрика з своєї посади. Є всі рішення судів, які пройшов пан Дмитрик, в тому числі і до Вищого спеціалізованого суду, які позначують, що протипра-, визнали протиправність його звільнення.
Центр екстреної допомоги буде перевірятися. Звертаю увагу, пан Стовбан, пан Овчар, ви зазначені факти, всі, давайте розберемося, де є дійсно неточності, ті, про які говорив пан Руслан, і тоді ми будемо далі приймати рішення.